Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі брати і сестри, таким ключовим сьогодні словом в текстах Святого Писання це є момент, де описується, коли цар підходить до цього одного чоловіка, який був невбраний у весільний одяг, запитує його, а у відповідь мовчання. Ось цей такий момент мовчання. Мовчання – це означає брак відповіді. Не відповідає. Є часом мовчання на якусь тему. Коли, наприклад, в подружжі або серед друзів є якась напруга і розуміють, чому мовчить, що це тимчасове, але це не означає, що якщо щось трапиться, то я буду далі мовчати. Тобто, так, я допоможу, але мене це заболіло, мені прикро, я не буду відповідати, бо буду коротко відповідати, але принаймні буду реагувати. Тобто, що розказувати вам, котрі живете в подружжях, про те, що часом є мовчання. Але це мовчання не означає ігнор, це не означає, що ти для мене не існуєш. Тобто мовчання на якусь тему. А тут мова йде про мовчання, яким я хочу показати, що ти для мене не існуєш. Ти для мене не існуєш. Ти для мене не є важливий. Я не відповідаю не тому, що не знаю як, не вмію, не можу, не маю можливості, а просто я не хочу. Хто ти? Так якби передати іншими словами. Ти хто? Часом, коли хтось до мене телефонує, то я жартома так питаюся: ти хто? І людина так чекає, от, єпископу, як це, як? Та ж, це тільки для жартома. Хто? Хто ти? Уявіть собі, що ви приготували якесь велике свято, і хтось приходить на це свято, на таку важливу подію в вашому житті, приходить в майці, в шортах і в тапочках. І ще й непричісаний. І ще й видно, що давно вже був в душі. Зрозуміли, так? Тобто його форма, тобто форма одягу цієї людини чи спосіб показує, що ви для цієї людини хтось важливий чи ні.
Ігнор, відкинення. Це сьогодні так протягується в цьому цих читаннях Святого Писання. В першому читанні Господь в образі бенкету показує те, до чого Він запросив нас, для чого Він нас сотворив. Тобто, якими Він нас сотворив? Він нас сотворив до того, щоб ми перебували в цій святковій, піднесеній урочистості, перебували з Ним у цих відносинах. Ми є сотворені для цього. Напевно, багато було таких моментів, коли ви сидите, спілкуєтеся десь за столом, і на тому столі аж не так багато чого є їсти, але ваша розмова, спілкування затягується багато-багато годин. І тоді дивитесь на годинник, вау, вже 4 години пройшло, а ніби одна хвилина, і не хочеться розходитись, але треба йти, бо комендантська година починається. Тобто, так добре, не означає, що п'яні, але добре. Так добре сидіти, так добре спілкуватися, так добре бути. Така добра спільнота, така добра група. І навіть не важливо, що там на столі. Просто добре бути разом. І після такої зустрічі хочеться ще зустрічатися. Дорогі брати і сестри, Господь, говорячи в першому читанні про цей бенкет, Він хоче показати і приблизити нас до того, що Він запросив нас до цієї спільності з Ним. І коли людина засмакує Бога, коли Бог торкнеться серця людини, то людина тільки буде у відповідь відповідати так. І чим більше буде приближатися, чим більше буде насичуватись, то ця насолода буде ще більше розширювати серце і буде ще більше прагнути, ще більше буде потребувати. Отож, перше читання нам пригадує, що кожен з нас є сотворений Богом із таким серцем, щоб мати відносини з Ним. Якщо ми спілкуємося з людьми, і нам так приємно, але цього недостатньо. Чому? Тому що ми є сотворені до відносин з Богом. Не означає, що спілкування з людьми, воно нічого не варте. Так, але ми з людьми ділимося тим, що отримуємо від Нього. Ось такий порядок. Отримую від Нього і ділюся з іншими. Тому, коли робимо знак Хреста, так, зверху донизу, вертикаль, горизонталь, це нам має показувати і пригадувати, що я є покликаний до відносин з Тобою, Господи, насичуючись Тобою, я тоді маю чим ділитися з ближніми. В іншому випадку я просто буду пилисосом. Весь час в позиції очікування, претензій, вимог, мені всі должні.
Людина є покликана до того, щоб бути в серці Бога і бути серцем у світі. Серцем, яке пульсує, серце, яке любить. І тому в другому читанні ми чуємо, як апостол Павло до Филип'ян говорить про те, що все те, що є назовні, чи ситий, чи не ситий, не все це для нього є тим, що наповнює, дає йому зміст. Варто зазначити, що Филипи – це так, як сьогодні Швейцарія. Це було місце, де зазвичай всі королі зберігали свої багатства, своє золото, і була така домовленість, що на Филипи не нападаємо. Чому? Бо там і моє золото, і твоє золото. Отже, там була дуже така хороша нагода і можливість зростати в багатстві. І тому, коли апостол говорить про це, що для нього все це земне не є суттєве, не є найважливіше, то для них такий, якщо можна сказати, такий шок. Як це? Так це ж саме важливіше. Ні, не це саме найважливіше. Стан твого серця. А стан твого серця залежить від того, з ким ти маєш відносини. І моє твоє серце є насичене тоді, коли є ці відносини з Богом. Жодна людина, попри всі свої бажання, не може наситити моє і твоє серце. Чому? Бо немає стільки. І вже в Євангелії показується про те, що Господь запрошує, може таке з'явитися враження, як це так, що Він запрошує і потім каже війську, щоби повбивали якби тих, котрі є невдячні. Отож, тут не йде мова про те, щоби помститися, ах, ви не прийшли, то я вам зараз дам. Тільки показує, який є наслідок. Тобто наслідок відкинення – це смерть. Тобто, коли людина відкидає Бога, вона вибирає смерть. Є смерть тілесна, є смерть духовна. Смерть тілесна – це тоді, коли зупиняються активні процеси в позитивну сторону в організмі людини, тільки в негативну, тобто розпадається тіло. Це наступає смерть біологічна. Вона є страшна, ми від неї втікаємось, дуже багато різних знаків, застереження, попередження і захистів, навіть перило, яке є ось на хорах, воно також є зроблене для того, щоб не наступила біологічна смерть внаслідок того, що я впаду з висоти 4 метрів. Так, дуже багато таких різних, і пішохідні переходи малюються, і світлофори, і так далі, і так далі. І навіть те, що ми сьогодні вдягнулися, прийшли то для того, щоб не застудитися, не захворіти і не померти. Так, ми турбуємося про своє здоров'я і про життя. Але є смерть інша.
І вона набагато страшніша, це тоді, коли я і Бог – це дві різних планети, котрі Бог, від якого я віддаляюся, Бог, якого я не приймаю. І ця смерть сама страшніша, тому що вона триває і після смерті біологічної. Віддалення від Бога. Віддалення від Бога наступає внаслідок мого вибору. Тобто Бог завжди похиляється над кожним з нас і завжди стоїть поруч для того, щоб дати те, що є потрібне. Але людина може сказати ні. Бог дав вільну волю людині і буде поважати цей вибір людини. Не означає, що буде погоджуватися з ним, але ніколи не змусить, ніколи не примусить. Чому? Бо Бог є любов. Бог є добротою. Бог хоче мати відносини з особою, а не з рабом, а не з якимось комп'ютером, а не з якимось роботом. Я думаю, що би ніхто не хотів жити з таким чоловіком чи жінкою роботом, запрограмовано. Нова якась обновка прийшла, так, ну і новий рецепт може готувати. Так? Ніхто би не хотів жити з роботом. Потребує особи. Бо любов – це ніколи щось, що можна придбати, купити. Любов завжди є даром. Любов не можна заслужити. Любов можна лише прийняти. І так само в подружжі любов – все те, що робить чоловік для жінки і жінка для чоловіка, це все є любов. Це не те, що ти мені должна, чи ти мені должний. Це є вираз моєї любові. Я роблю, бо люблю. Ось ці відносини також мають такий характер з Богом. Бог дає все, що потрібно, але потрібно зі своєї сторони сказати також так. Відповісти, зробити крок, робити крок від себе не означає, що все має бути досконало. Ми ніколи не будемо досконалі. І досконалість, совершенство – це не в тому, що я все чітко все порозкладене. Досконалість полягає у відповіді, що я відповідаю. Моя відповідь, те, що я відповідаю, те, що даю свій голос, це є досконалість. Дитина маленька, яка ще не вміє розмовляти, вона розмовляє зі своєю мамою, зі своїм татом. Правда, для татів чи для когось важче зрозуміти, що воно говорить, але мами більше розуміють ті певні звуки і так далі. Є цей діалог, і ця відповідь, яка прекрасна ця картина, коли мама і дитина щось там між собою гурлукають.
І мама сходить на цей рівень, чи там дорослі також починають, що ти там маленький, да? Хоча нормально розмовляють, але коли дитини і починають сходять на його рівень. Як гарно це виглядає, яка велика любов, коли похиляється людина до слабшого, тому що любить. І яка гарна відповідь, коли вона щира. Можливо, не виходить. І ще раз, і ще раз, і ще раз. Оця відповідь, дорогі брати і сестри, коли ти відповідаєш, приймаєш, робиш те, що від тебе залежить, настільки, наскільки можеш, але ти простягаєш свої руки в сторону неба, простягаєш свої руки в сторону Бога. Ти серйозно слухаєш, що Він каже, намагаєшся це виконати. Можливо, за 356 разом чуть-чуть почне тобі получатися, але є важливий оцей труд. Бо цей труд, твоє намагання, твоє старання, це є проявом твоєї любові і відповіді до Бога. Сповідаєшся вже 758 раз з того самого якогось гріха. І може тебе знеохочив, та вже скільки разів. Вже священник може і сам розказати всі твої гріхи, як один хтось сказав. Але краса є в тому, що ти говориш цей наступний 378 раз. Бо ти йдеш, бо ти прямуєш до нього. Як для викладача є приємно працювати з учнями, коли бачить, як той працює, старається. І хочеться допомогти, і хочеться його підказати. Але може хтось отримати, хоча й більше, добре зробив, але отримає від викладача гіршу оцінку. Чому? Бо викладач скаже, я знаю, що ти можеш краще, але ти не хочеш. Так, Господь сьогодні з таким словом похиляється до мене і до тебе. І дуже важливо подивитися на себе, як я одягнений. Не лише та зовнішня якась, зовнішній одяг, то й внутрішній одяг. Яка моя позиція до Бога? Як я на нього дивлюся? Чи як на якийсь сервіс, де я тільки звертаюсь, коли мені потрібно, чи я на нього дивлюсь як на того, хто дарує мені любов, котрий дарує мені життя, котрий дає мені насичення, чи я маю ці відносини з ним, чи я користаюсь з того, з тих таїнств, котрі він дає слово, сповідь, святе причастя, також інші таїнства. Чи я до нього йду, чи я відкритий. Бо в залежності від того, наскільки я відкрию своє серце, настільки я його заповню. Просимо Духа Святого, щоб Він допомагав нам завжди відкриватися на Бога цілим серцем, щоб ціле серце перебувало в радості, мирі і любові.